Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. <clears throat> Хочу насамперед подякувати всім, хто приймав вчора в розіграші участь. Всім велике дякую за підтримку, за те, що ви з нами. Всім велике дякую. Вчора Лошука розіграли. Лошук поїхав в Івано-Франківську область. Ще не поїхав, там не знаю, чи нині, чи коли там. Там зідзвоняться, скажу. Велика вдячність фазенді, сімейній фазенді Коханців за такий крок, за таку підтримку. Теж дякуємо. Та й от таке. Я забув фамілію. Як тут? Ти не пам'ятаєш фамілію того хлопця, що виграв? 11-й номер виграв, коротше. 11-й номер називається Андрій, а фамілію забув. Село я не забув.
Федорців чи
О, Федорців, по-моєму. Так?
Так.
Ну, може, якщо не так, то вибачте. Точно не пам'ятаю фамілії. 11-й номер, коротше, їде в село Долина, по-моєму, Сторожницький район, коротше, Івано-Франківська область. Виграв, чоловік виграв собі жеребчик. В неділю будуть розігруватися кліщі для обрізання копит. Кліщі нам передали з Іспанії, передав Руслан, брат. Брат, я його, то фамілія, коротше, бо ви не думали, що мій брат. І цей. В неділю буде розігруватися цей. Вже зібрали 123, без пару копійок, 123 тисячі. За що ще раз кажу, велике вам дякую за підтримку, за те, що ви з нами. І цей. А ми, коротше, тут, як правильно сказати, не воримо, а буду матюкатися, коротше. Бульбянка. Ну, коротше, земля хіба цеглу робити, я не знаю, коротше, капець. Коли б не подумав, що так може бути твердо. Мілан вже 10 разів спотів. Ну, але нічого, ще от трохи доб'ємо якось. З тяжкою бідою, але доб'ємо. Прийшов Владик вже з училища. Буде допомагати, так? Малий. Та й от таке. Зараз покажемо, як ми воримо. Строго не судіть. <laughs> Віщта.
Ні.
Бичом, бичом, та що? Віщта, ти що ти, курче? Віщта. Що то він, блядь?
Віщта.
Дай йому файного бича, що ти то?
Вставати, блядь.
Бо то він затече.
Блядь, там плугом кидає. Вішта, вішта! О, є. Бетон, бетон. Твердо просто капець. Ну, там стати, то що наш ти ходиш?
Та знімаю.
О. Назад.
Назад.
О, назад, діду.
Назад.
Йо. Ішта.
О. Йо.
Сука, де не залізе в землю. Ішта, ішта.
Ішта.
Его. Бетон, вішта. Не йде в землю і все, плуг, ну, плуг все по...
Ой.
Го, блядь, го!
Ти не там стань стій.
Не собі стань спереду. Назад! Горку, курва, сим так не урав. Йо.
Ай.
Айта.
Ох, ма. Ма. Є. Ю.
Бом, гайта.
Ай.
Гайта.
Є. Дім.
Ай.
Є. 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 Ай, є, ну. Є, ай. Є. Айта. Є. Є. Ай. Ішта, а ішта. Є.
Є, є.
Ю.
О.
О. Ай.
Йой, ще пару скиб та й без спокою.
Ай.
Коротше, так се мучимо. Ще трохи. Пару разів обігнати та й все. На нині хватить. Така у нас сільська робота. Так що всім дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте. Всі будьте здорові. Всім гарного перегляду, гарного дня.